Не може моя мандаринка Сергіївна сидіти без діла. У нас залишилось всього три індика, які ждуть новорічних свят. Але в них потрібно прибирати. Як їх було більше, звичайно, ми прибирали щотижня. Але так як їх стало всього три, ми це робимо раз на 2 неділі. Отож, коли мене не було, вона вирішила прибрати. Якісне прибирання є основним ключовим аспектом для здоров'я птиці. У мене це індики Big 6, і в них дуже слабкий імунітет, тому треба за цим постійно слідкувати. Особливо вони бояться вологості та протягів. Чесно кажучи, не знаю, що я в мандаринки Сергіївні знайшов, постійно вона щось робить і бігає. Солому ми викидаємо в яр, потім то буде в нас такий компост. Дуже велику увагу ми приділяємо дезінфекції. Ми постійно обробляємо наш пташник препаратом Йодоклін, який я замовляю на сайті Starvet. Ті, хто хочуть написати, що це реклама, не путайте рекламу з особистою рекомендацією. Я цим препаратом користуюся і дуже задоволений. Мало того, що він висушує, він ще має дезінфікуючу дію. Після того, як ми гарно все прибрали, ми щільно просипаємо препаратом Йодоклін. І нашим пташкам буде дуже комфортно, а головне сухо. Отак мандаринка Сергіївна все гарненько у нас просипала. На мою думку, неважливо, скільки у вас пташок: 3, 10 чи сотня. Усім їм так само потрібен догляд. Мандаринка Сергіївна вже розстелила солому, наші індики вже кайфують, такі вони в мене хороші, готуються до новорічних свят. Друзі, кому подобаються такі відео, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!